Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся захисник Вадим Бужимський. Ще з юного віку хлопець мав багато захоплень та вподобань.
З дитинства займався вільною боротьбою, грав у футбол, дуже полюбляв гумор і з захопленням грав у клубі кмітливих та винахідливих. Захоплювався риболовлею, був дуже доброю, щирою, відкритою та веселою людиною.
Воїн навчався у загальноосвітній школі номер 1, нині це ліцей номер 4. Після школи вступив до Житомирського технологічного коледжу, опісля до Державного університету «Житомирська політехніка». Працював у сфері приватного бізнесу та торгівлі.
Он жил правильно, он был честным, он был настоящим. И ушел он тоже как настоящий мужчина.
Вадим був доброзичливим, щирим та надійним другом. Таким його запам'ятали усі його знайомі.
Ввічливий дуже був, такий добросовісна людина була. Нічого поганого ніколи нікому не робив. Треба було, допомагав, ну, такий зосереджений був на всьому. Морально допомагав, на нього можна було покластися, як на людину.
Із серпня 2023 року Вадим добровільно приєднався до лав Збройних сил України та став на захист нашої держави від російських агресорів. Чоловік був прикладом для наслідування у мужності та патріотизмі.
Его же никто туда вот не гнал практически на ту войну, вот просто у него были действительно такие вот отношения к жизни, что он действительно правильный человек.
Воїн героїчно загинув 17 червня 2024 року під час виконання бойового завдання. Світла пам'ять та вічна слава герою.